Для чого ж ця невеличка буферна ємність для теплових насосів з системою повітря-вода? Для того, щоб у теплового насосу процес відтайки пройшов в нормальному режимі, йому тимчасово, в залежності від його потужності, треба взяти звідкись якусь определену кількість тепла. Теоретично в нашій внутрішній системі опалення може бути та певна кількість тепла, яка потрібна насосу для відтайки. Але сучасні будинки використовують зональну автоматику, і в той момент, коли тепловому насосу потрібно це буде тепло, вони можуть позакривати головки на теплих полах, і термоголовки можуть закрити ваші радіатори. Ну і все, приплили. Включаємо електротени в вашому тепловому насосі, які споживають з одного кіловата виданої теплової енергії один кіловат тепла. Ну, а в буферній ємкості невеличкого розміру ми б створили б ту кількість тепла мінімум один до трьох. Ну і це так нефігово відображається на споживанні теплового насосу. Другим бонусом ваша невеличка буферна ємність буде використовуватись як гідравлічний виравнювач або гідрострілка. І ви не будете використовувати додатково ще якийсь механізм для того, щоб збалансувати роботу циркуляційних насосів вибросу тепла і роботу насосів в тепловому насосі. От тільки для цього вам і потрібна оця невеличка буферна ємність в системах з тепловими насосами повітря-вода. А кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!